Так, сьогодні тут, значить, забрав помісних, були 4, напевно. От, я їх забив на тушоночку. І виселили, бачите, виводок був такий теж, там 7 штук з приміщення, вже теж біля 2,5 місяців, їм тісно. Тому, скажімо так, був тут, а продав срібляка, вроді би одного чи то два, не пам'ятаю. Їх лишилось троє, тому 5 тут, а 2 підкинув сюди. Я думаю, помиряться, битися не повинні. От, тому їм буде чуть-чуть, бачите, просторіше, що семеро ж сидіть, от, а що по 5. Нормально. Так, друзі, прикупили ячменя, привезли, значить, півтони. От, зараз покажу, який він, бо я ще й сам не дивився. Вчора ввечері вже було темно, позакидали в прицепчик поки, бо нема де зложити. Вроді би це озимий має бути. Хоча там вони якось відрізняються трішки, а ну, дивіться. От. Так, стій. Ну, такий ячмінець. Чуть-чуть бачу є цей. Ну, нічого страшного. Воно все в млину перебивається якби. Коротше, такі от. Сухенькі, гарненькі. Коротше, десь його 500 кілограмів взяв, півтони, виходить. Домовилися, значить, по 9 гривень. От, то я зразу взяв. Було б, скажімо так, місце, де зложить. От, можна було б і тонну навіть взяти, хоча мені все одно на рік бракне. От. Тим паче, я ж кажу, все впирається так само в місце, де його зложувати. От. Потрібно якесь або робити якусь скриню таку здорову, от, щоб по тоні хоча б влазило овса і ячменя, і тоді його зложувати, бо так нема де, зараз миші як заведуться. От. Тому от така от покупочка, 9 гривень, я рахую нормально, тому що на базарі були останні рази брав 12, а то й 13,50. Тобто, ну, чувствується зазор. Тому місяць-півтора полежить. О, там в мене освободиться ще одненька бочка в приміщенні, то 3 мішечка туди влазить, десь 130-150 кілограм. От ми і закинемо їх. Трішки накрив тентом. От. Поки я займався забоями, от, син, <laughs> значить, загранулірував мені комбікорм, щоб пришвидшити, так скажемо, роботу <laughs> і полегшити. Значить, стоїть тут в охладителі, бачите, гранулка як золото. Аж дзвенить. Це, до речі, вже з нашого сіна, оцього, що ми косили. От, тому не знаю, як передає на камері, але дуже така зелена доволі. Я б сказав, якась як люцерка.
От. Тому з неділі знову займемось, замішаємо і не спіша опять загрануліруємо там понеділок, вівторок. Та, значить, трішки, бачите, порозселяв, забрав мальків. От самки, самці родить. Так, тут пусто поки, але можна було б оцих от розселити, бачите, що я підкидав, колись кукував. От. Ну і було тут по восьмеро, пам'ятаєте, да? То бачите, 4, 4, тобто тут було 6, теж вибили на тушонку. Скажімо так, найстарші. А далі всі такі, бачите, теж підростають. Борці. Борці, бачите, вуші покусали тоді, але вроді погоїлися. Позаприскували, бачите, позасихали. Тому ще й тут є, але семеро. Семеро то не дев'ятеро, тому їм поки вистачає. Знову буде місце, то розсадимо. Ну що, бачите, яка у нас тушоночка вийшла, філеєчка. Ставимо в холодильничок до кінця, щоб захололо. Так, значить, покажу вам, бачите, от першого числа народжені. Сьогодні от 9. Бачите, як їм жарко, кроленятам. І вони пух оцей, бачите, повністю туди збивають і шукають, де прохолодніше, бачите. Тобто вони вже не бояться, вони в пушку, от, можна їх якби забрати цей пух. Я роблю отак зазвичай. Беру сінце там повністю без пуху. Що ти, на, будеш їсти. Повністю без пуху, отак. І вони тут собі будуть кучкуватися. Цю темочку отак зробили, бачите. Ходять ботузи.
Щоб їм <laughs> не було так жарко, їм на пуху дуже видно жарить, парить. І вони шукають, бачите, де нема пуху вже. О. Так, це є 8 вроді, да, лишилося тоді. Дев'ятий пропав раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, да. Бачите, такі карапузики. Сьогодні я вже відкрив самочку десь, вважайте, на восьмий день. А це все викидаю, тому що їм жарко, вони не хочуть лежати. Самка хоче собі там трощить, сінце чуть під'їсть. Що, на, я тобі теж підкину. Твої вже у нього очі подкривали, бутузи. Що? Що? <laughs> Бачите, закінчилось зерно в бочечці, значить, досиплемо зараз ячмінець наш. Три мішечка, я думаю, влізе. Ну, бачите, які тут. Такі якісь трішки із цими остюками, чи як воно. Ну, страху немає, я такі якось раніше купляв, але часом купляю, то такі геть чистенькі прям. Я не знаю, це він погано відвіяний чи що він. А ну напишіть. Так, беремо це. А ну. Ух. Ох. Ну такі гарненькі, сухенькі, головне. З кимось насінням чи що. Ну, нічого страшного. Я думаю, ціна адекватна, тим паче ми його через місяць будемо брати, не раніше. Тому що у нас оцей ще є, бачите, минулорічний, але бачите, який цей чистий. Немає таких остюків. Не знаю, чи це ярий, а той озимий. Коротше, Отак, бачите, попрацювали, тушоночку зробили. От, зерно чуть-чуть вибрав сьогодні, бо замішав остальне оце. От. Перебив, замішав, зразу підготовив, скажімо так, буде на слідуючий раз. Хоча корм, бачите, ще є. От, тому, ну, чисто на запас, щоб потім тільки стати і загранулювати. От. Овес уже теж потихеньку починаємо з бочок брати. Ну, от. А пізніше, як буде закінчуватися, там через місяця два, почнемо свій брати. Тому ось так. Пишіть, ставте коментарі. Всім пока.